Що таке Zozosuit і нащо він потрібен, коли з'явиться нова портативна консоль слайдер від Ayaneo та навіщо компанія Razer створила нерозумні окуляри? Техно Epic News. Наступні 7 хвилин буде дуже цікаво. Багато компаній працюють над технологіями, які вже у найближчому майбутньому дозволять нам купувати одяг, який точно відповідатиме контурам тіла. Це значно полегшить життя тих, хто має нестандартні параметри, а також допоможе зменшити кількість відходів, які утворюються в результаті надмірної роботи текстильної індустрії. Ось, наприклад, компанія Zozofit придумала спеціальний костюм, який дозволяє дуже точно вимірювати всі параметри тіла. Згодом це використовується для пошиття одягу за індивідуальними розмірами. Як це працює? В коробці з костюмом є спеціальна підставка під смартфон. Вам необхідно одягнути костюм і запустити фірмовий додаток на смартфоні. Zozosuit використовує основну камеру вашого телефону. В комплекті з костюмом є спеціальна підставка, на неї ставите смартфон і стаєте перед ним на відстані близько 2 метрів. Додаток надасть вам голосові підказки про процес налаштування та вимірювання. Загалом це відбувається доволі швидко та легко. У результаті вимірювання ви отримаєте 3D-модель свого тіла з різними розмірами, позначеними з боків. Ці параметри можуть використовуватися, щоб замовити індивідуальне пошиття одягу, або щоб точніше розуміти, які готові вироби стандартних розмірів краще вам пасуватимуть. А ще після того, як додаток проаналізує ваші параметри, вам буде запропоновано встановити деякі фітнес-цілі на основі цих початкових вимірювань. Вартість такого костюму на даний момент складає близько сотні доларів. Щоб замовити Zozosuit на сайті виробника, потрібно обов'язково вказати свою вагу в фунтах, а також свій зріст у футах і дюймах. Чи вважаєте ви ідею Zozofit актуальною та чи придбали б собі їх костюм, обов'язково напишіть в коментарях. Вочевидь, виробники ігрових консолей цьогоріч вирішили змусити геймерів вибратися зі своїх затишних сичувалень на свіже повітря.
Як ще можна пояснити те, що вони чи не на випередки одну за одною презентують свої портативні пристрої? Новинка, яку буквально на днях представила компанія Ayaneo, гідна конкурувати зі вже відомими Steam Deck і Asus ROG Ally. Консоль Ayaneo 2S буде оснащено потужним мікропроцесором AMD, відеокартою Radeon 780M, а охолодження забезпечить тритрубний кулер. Виробник заявляє, що оновлена модель матиме кращу автономність, вдосконалений датчик відбитку пальців, барвистіший екран, плавніші тригери та футляр, який легше відкриватиметься. Також було презентовано Ayaneo Geek 1S, який оснащено екраном із нижчою роздільною здатністю 800p, але таким самим процесором Razer 7000. Логічно, що вартість цієї консолі буде більш доступна для користувачів. Крім окремих нових пристроїв, компанія пропонує власникам попередніх моделей цікаві програми апдейту. Наприклад, безкоштовно оновити динаміки, материнські плати, мікропроцесори, додати модуль охолодження та інші. Разом з тим, Ayaneo повідомила, що припиняє свій безкоштовний план довічної гарантії на оригінальне видання Founders Edition. Натомість власники цієї моделі можуть отримати ваучер на безкоштовний Ayaneo 2021. Також компанія планує цьогоріч випустити портативний ігровий ПК з висувним екраном. Під ним буде знаходитися зручна клавіатура. Хоч ця консоль вельми зацікавила багатьох геймерів, проте її точна дата релізу все ще невідома. І ще одна гонитва відбувається у справі створення гарнітур віртуальної реальності та розумних окулярів. Виробники навипередки презентують свої видатні досягнення в цьому питанні. На жаль, не усіх вдається витримати конкуренцію. Наприклад, Enzu Smart Glasses від Razer не набули очікуваної популярності серед користувачів. Проте компанію це не засмутило. Не вдалося з розумними, то зробимо звичайні, вирішили у Razer. Звичайні, але дуже круті. Таким чином, у колаборації з брендом Retrosuperfuture було створено модні сонцезахисні окуляри для геймерів. Модель має масивну оправу, дужки зроблені з міцного і легкого ацетату, що забезпечують довговічність використання. Ширококутні лінзи забезпечують максимальний захист очей від шкідливих променів. Є й одна крута фішка: в темряві лінзи окулярів майже прозорі та автоматично затемнюються, коли на них потрапляє сонячне світло. Виробники впевнені, що цей стильний аксесуар буде популярним не тільки Серед геймерів, але й серед звичайних користувачів. Окуляри мають фотохромні лінзи з захистом від синього світла, що дозволяє комфортно грати в ігри протягом тривалих сесій. Компанія Razer рекомендує ці окуляри для гри як в приміщенні, так і на вулиці. Наразі кількість окулярів обмежена та становить всього лише 370 штук, а вартість цього Limited Edition складає 239 баксів. Що ж, це були всі технологічні новини на сьогодні, але вже у наступний понеділок на цьому каналі ви зможете переглянути свіжий ювілейний 20-й випуск Техно Epic News. Тому обов'язково підпишіться та активуйте сповіщення, щоб не пропустити нове відео. Адже буде цікаво. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь! Трибур.
Не, хорошо, что вообще так.
Чинь.